Я думаю, що кожен з вас раніше дивився фільм про синіх незвичайних створіннячок і насолоджувався на той час дуже крутою 3D-картиною. Це «Аватар» – фільм, який в далекому 2009 році розірвав касові збори, після 13 років мовчання знову з'являється на екранах. Це канал «Кінорозвідка». Починаємо! Режисером фільму «Аватар» є Джеймс Кемерон, відомий нам з кінострічок «Термінатор», «Титанік» і багато інших. Джеймс завжди виділяється поміж інших режисерів своїм перфекціонізмом та новаторством. Жага до всього нового спонукала Кемерона зняти не просто фільм, а прорив кіноіндустрії, винайти нову технологію, картина, до якої хочеться доторкнутись. Я чесно думав, що «Аватар 2» ніколи не вийде. Я навіть не думав, що це колись станеться. Це відкладалося так довго, тому й припускав, що у цього фільма буде тільки одна частина. Мені подобається перший «Аватар». Я спеціально його переглянув вчора ввечері на телефоні, при свічках, <laughs> але з тепленьким біктейсі і ароматною картоплею фрі. Я знаю, що це візуально приголомшлива картина, це дуже крута кіноісторія, це було технічне досягнення і насправді дуже цікавий, веселий і приємний для масового перегляду фільм. Але це все одно не мій улюблений фільм. Я пам'ятаю, що сидів, переглядав новини і побачив статтю про те, що він вже зняв оці всі послідовності для сиквелів. Я сказав: вау, Джеймс працював над цим стільки, скільки він дійсно хотів. І мені здається, він просто любить прокидатись і працювати над аватаром щодня. А це починається тільки тоді, коли ви вже зняли стільки чудових фільмів, визнаним найкращими за всю історію кінематографа. Він справді майстер своєї справи. Те, як він говорить про фільм, те, як він підходить до створення фільмів. Наприклад, нещодавно я дивився майстер-клас від Джеймса. Я був вражений, як прискіпливо він підходить до набору команди, відточення самого процесу і те, як глибоко він думає про кожну річ з технічної точки зору у своєму фільмі. «Аватар» – це безсумнівно справжній фільм, який виділяється жирним шрифтом з-поміж всіх його картин. Відчуття під час перегляду фільму в мене були суперечливі. Я знаю, що актори в костюмах, графіка намальована, але переживання за головних героїв, мурахи по шкірі тільки від однієї думки, який буде фінал. І я навіть не маю жодної чортової підсказки, як вони це зробили, як досягли цього апогею. «Аватар» взагалом історія про блакитних людей з іншої планети від початку до кінця. Але одночасно ця картина про звичайних людей, можемо сказати, про наших сусідів. Ні, я не про тих галимих чортів. І вони також зі своїми проблемами, планами і цілями. Весь час я був у постійному страху. Я не знаю, як була створена ідея цього фільму. Вона приголомшлива, як і перша, так і друга. Я скажу, що сама історія насправді дуже проста. Ми бачимо подібні історії постійно. Але «Аватар» втілив цю історію в потрібному місці і, головне, в потрібний час, що і придало цій кінострічці шаленого успіху. У будь-якому разі розповідається дуже проста історія, яка одночасно приваблює та захоплює будь-кого. Щось на кшталт, як «Зоряні війни», які ми всі любимо, або майже всі.
Ти був моїм братом, Енекін! Я любив тебе!
Автор малює цю історію на величезній купи інших мирських технологій, місць і речей, яких ви ніколи раніше не бачили. Джеймс Кемерон зробив таким чином, що фільм містить дуже цінну інформацію про наше довкілля. Очевидно, перша частина була про захист наших лісів, а ось ця про захист наших океанів. На мою особисту думку, одна з головних цілей цієї картини, щоб маленькі діти, підлітки, дорослі люди підуть і подивляться цей фільм. Вони усвідомлять цей меседж і зрозуміють, що вкрай важливо берегти та поважати нашу планету. І також одночасно цей фільм розважає публіку, але буду без спойлерів. Дивіться самі. Джеймс Кемерон дуже чесний в своїх намаганнях, бо у своєму реальному житті він зробив великий вклад для навколишнього середовища і має дуже стійку і, на мою думку, правильну позицію в цьому плані. Тому ця кінострічка дуже важлива для нього. Якщо ви цінуєте планету, на якій ми живемо, робите якісь кроки, щоб зберегти її, тоді «Аватар» перша і друга частини матимуть для вас глибше значення і відчуватимуться більш впливовими, але й одночасно є розважальними для натовпу. А зараз давайте трішки повернемося до оригінальної картини. Якщо говорити про перший «Аватар», з початку фільму ми разом з головними героями вивчаємо середовище іншої планети, релігію, правила та звичаї. Під час перегляду у мене виникало відчуття, що Кемерон колись побував на Пандорі. Так деталізовано і по-справжньому продемонструвати їхнє життя може тільки той, хто бачив це власними очима. І в цьому є дуже велика заслуга режисеру. Також я не фанат 3D, і саме для мене це є недолік першого фільму, який зняв Джеймс Кемерон. Це стало настільки популярно, що раптом більшість фільмів були конвертовані у цей формат, які навіть ніколи не вважалися такими, чим розлютив багатьох кінематографістів, і кожен фільм у трьохвимірній графіці тепер назавжди. Ну, майже кожен. Але на мою вдячність, з роками це трохи мінімізувалось, 3D залишився, але в нас все ж таки є вибір, який фільм дивимося в окулярах, а який ні. Але навіть тепер, коли «Аватар 2» у 3D, це вже не настільки вражаюче для мене. Голлівуд за ці 10 років зробив більшість стрічок у такій графіці, і навіть на кілька років вперед. Тепер досвід перегляду такого фільму скоріш втомлює, але я не сумніваюся, що кінострічка Джеймса Кемерона заслуговує титул вищого найкращого досвіду перегляду 3D-фільму. І після перегляду першого «Аватару» ми зрозуміли, що Джеймс просто не сприймає те, що виглядає не настільки реальним, як це можливо. Глядач не повинен вважати, що певний герой чи об'єкт – це елемент фільму. Він хоче, щоб нам здавалося, що це насправді десь існує. Але якщо хтось думає, що це виглядає як реальність, він каже: «Добре, добре, але чи ми можемо зробити ще краще, так мовити, зачепити глядача за гачок, вкорінити нього в голові, що це не художня видумка, а реальність, яка десь може існувати».
Тепер поговоримо про «Аватар. Шлях до води». В цьому фільмі є сцени, від яких ваші очі вискочать, голова запаморочиться, а душа вирує. Серце фільму розгортається на Атва-Атту, тропічному острівному рифі, де Сем Вортінгтон, тобто Джейк Саллі, лідер повстання Наві, живе в мирі та злагоді зі своєю коханою, а їхні четверо дітей знайшли притулок від землян, ну, корумпованих військових головорізів, які зараз борються за колонізацію Пандори. До речі, на що це мені дуже сильно нагадує. Прийшли зі зброєю, сказали, що то наше. На острові Джейк і його родина створюють непростий союз із кланом Меткаїна, який живе в гармонії зі своїм водним оточенням і дуже схожий на Наві, за винятком того, що їхня шкіра світло-коричневого кольору, і вони мають татуювання. Кожного разу, коли фільм потрапляє в ці океанські глибини, він перетворюється на подорож підводним світом. Життя, яке ми бачимо в океані Пандори, це райдужна фауна, прозорі психоделічні рослини, риби, які виглядають так само дивно, як і риби на землі. Картина «Шлях до води» коштувала 350 мільйонів доларів, а це означає, що вона мала би стати одним із трьох найкасовіших стрічок усіх часів. Сценарій, який написав Кемерон у співавторстві, це низка корисних кліше, які більш схожі на домашній пригодницький фільм. Та й взагалі цю історію з її простими діалогами легко можна було б всунути в якийсь амбітний трилер від Netflix. І підведемо підсумки. Весь цей фільм виглядає як штучно створена війна, головна ціль якої помста головному герою, тобто Джейку, і народу Наві в цілому. Дуже багато чого хочеться розповісти, але далі подивитись самі, це відео без спойлерів. Також додам, що, на мою думку, більшість будуть говорити про останню годину «Аватар. Шлях до води», тому що події розгортаються так швидко, в ритмі нон-стоп, кадр за кадром, який одночасно захоплює та тримає в напруженості. Якщо ви поважаєте кіноіндустрію в цілому, якщо вам подобаються фільми жанру фантастика, або ви хочете відчути невеличку ностальгію, ймовірніше, ви підете дивитися фільм «Аватар. Шлях до води» саме в кінотеатри. Але я хочу сказати, що вийшов великий фільм, оригінальна річ, яку створив Кемерон. Його майстерність і, не побоюсь цього слова, геніальність підкреслюється двома фільмами. Хтось його знає, хтось виріс на його фільмах та дуже полюбляє їх. Зараз у вас є можливість піти в кінотеатри та поринути у кіновсесвіт Аватару. Дякую за перегляд. А також я хотів сказати, що я ніколи не буду говорити в своїх відео про лайки, підписки та коментарі. Я думаю, що ви зараз самі дуже добре про це знаєте, що потрібно, як ніколи раніше, підтримувати україномовний контент. Ще раз дякую за перегляд.